Так, всім привіт. Прийшов час мене в цьому році зробити ТОшку. Я в прошлому году не робив в сезоні, позапрошлому я робив. Як придбав комбайн, я робив ТОшку, міняв повністю всі фільтра. І в цьому на другий город я пропустив, бо ну, не було вироботки. В цьому году вже намотав чуть-чуть більше, ніж 200, 250 нема мотогодин з моменту покупки. І от якраз буде робитися сьогодні ТОшка. ТО заміна двох фільтрів топливних грубої тонкої очистки, заміна масла в двигуні, заміна масляного фільтра, заміна повітряних фільтрів і все, чи що ще? Вроді все. В гідравліці міняти поки що не буду, бо я масло міняв в прошлому году повністю, бо воно ж підтікало у мене скрізь, гідравліка це. І в цьому році я також взяв нового масла, залью ще, в слідчому году вже докупив трошки масла в цьому году, а в слідчому году вже поміняю нове масло і нові фільтра. Ще год поїжджу, подивлюся, де що підтікає, щоб доустранять, бо я ось познімав щитки ГСТ, міняв куча резинок, в шлангах там міняв резиночки, кольця стоять, хто знаєте, тут міняв кольця резинові. Тут перебрав гідророзподільнику, його по новій знову зняв, поміняв всі кольця там, не знаю, подивимося, буде текти, не буде текти, поміняв шлангу оцю. І хто знає, коротше, вроді ще щось міняв. Ну, коротше, передивляюся ще. Так що по фільтрах. Позаминулий рік скупляв я Дональдсон фільтри, і масло заливалося в двигун опетовське. По ці продавці, ці офіціали, все його рекламували. Я і взяв попробувати. Пишуть, що вроді турецьке, не знаю. Мені воно дуже сподобалося, бо дуже швидко почорніло. Буквально там мотогодин, мабуть, 20 пройшло, і воно стало вже доволі чорне. Вон зараз зливаю його, вже там вон струйка тече. Входить сюди якраз десь 20-літрова каністра. Ну, як, входить десь чи 18,5, чи 19. Я пам'ятаю, що в мене тоді оставалося щось літр десь, чи пів літра навіть оставалося. Ну, потім в роботі я трошки доливав. Так що по фільтрам в мене цей раз? Цей раз будуть ось такі Фідгуард. Всі масляний двигун і два топлівних. Потім повітряний в мене буде один. Що це за фільтр?
А я не знаю. Знаю, що один Дональдсон, а другий ось о, UEFI. А який з них, я вже не пам'ятаю. Тут щось видно. А ось о UEFI видно здоровий. А, наверно, менший Дональдсон іде. Тільки де він? Короче, такий новенький. Ось мої старі вже. Ну, вже і навіть цей. Зробився він теж забитий вже щось. Коротше, будуть нові фільтра. А на цей раз масло взяв я Кронойл. Не брав оригінал, бо оригінал реально дороже. Тобто на 1500 був дороже, чи навіть на 2000 дороже. Більше 5000, я ще ошибаюсь, був оригінал. Так що взяв цей раз попробую Кронойл, заливаю їх в машину. Я знаю, десь колись дивився відео, то сервісники, які ремонтують ці двигуни на Кам'янці, то теж Кронойл заливали. По машині мені, наприклад, сподобалося. Я раніше в машину Кадіка заливали ми Ватойл, теж якесь там було, типу німецьке чи шведське, не пам'ятаю. То на тому маслі трошки підбирав двигатель. А Кронойл залили, зараз оце вже 100, 100, 10 тисяч від'їздили, то ні літри нічого не підлили, навіть ні 100 грам. Так що попробую його комбайн. Ціна його вопроса десь трохи більше, ніж 3,5 тисячі. Оце двадцятка. Саме дорогі, мабуть, були оце фільтра повітряні. За них я там щось чуть ли не 4 тисячі віддав. Ну, а ці тут там гривень по 500 чи по 400, а це я не пам'ятаю, може під тисячу. Так що такі то справи. Зараз беру, у мене ключик такий є, ще колись давно купляв. Це ще колись на Ланоса купляли відкручувати фільтра. Так оце і з ним зараз буду пробувати відкручувати. Так що як вже поміняю, то включуся. Так, ну що, ТО закончили, масла позаливали. Спробуємо перший запуск в цьому році. Ну як, не перший, я пробував запустити, але не запустився. Солярка ще фільтра міняв, кран забув відкрити. І наче качнуло, і він не завівся. Коротше, дим кинув і все. Поки закачав шланг, ушла солярка вся, в итоге прийшлося відкручувати шланги, шприцом заправляв ці шланги солярку, щоб вона заповнила шланги, і потім подкачка почала працювати. Ще й подкачка потекла, прийшлось подкачку, у мене механічна стоїть, не електрична. Розібрав, поміняв там резинки, зараз якраз глянемо, чи буде вона текти чи ні. Так що пробуємо.
Так, горить напряження, щось. Це датчик, то понятно горить. Він в мене і буде горіти. Тут стоїть два датчика на тобто стрілочний і типу як аварійний. Стрілочний в мене працює нормально все, а цей, мабуть, чи поломаний, чи щось таке, він постійно в мене горить. Я ніяк таки не поміняю його. Так що не знаю, буде видно дим чи не буде. Так. Газульку дав. Все. Нейтралька. Погнали. Як молодий жеребець. Ляпота. Давление все есть. Все ляпота. Гідророзподільник гуде. Ні димочку, вся красота. Гуде. Супер. Так що до сезону вже майже готові. Хай трошки поробить. Походимо, подивимося, де масло, що підтікає. Наче все красиво. Так, ну що, завелися в цьому году. Попробував я прокрутив, кроме ротора ще не пробував, не прокручував, бо щось нейтралка стоїть, треба поставити. Це я не захотів вже бігати. В следующий раз прокручу. Так, все наче А, і жатку я не прокручував, бо натяжника на жатку немає зараз. Я подшипник заказав, батько должен на вихідних привезти подшипник і поміняємо його. І тоді запуститься жатка. Тобто, хто розуміє, ось цей натяжник, який приводить, в принципі, наклонку і це все. Так що, а так, в принципі, все. Треба понатягувати ще буде ремні, попідтягувати, бо дивлюсь деякі наче слабуваті з ципками. І буде глянути до жатки. Потім, як соберу, то гляну до жатки. Завтра приїде в мене кондиціонерщик. Будемо з ним робити кондиціонер, передивлятися. Уже в наступних відео розкажу, що і як. В принципі, там компресор треба міняти точно, шланги всі провіряти, датчики дивитися, осушитель цей чи як, чи фільтр кондиціонера дивитися, ну і заправляти. Так що, що по чому, що вийде у мене вже в наступних відео включуся. Я, в принципі, там під кришею все поприбирав, радіатор промив, попилісосив, то все зробив красивенько.
Так що таки то потекла, що я замітив зразу, оця шланга в мене, це, блін, от не пам'ятаю, чи на, короче, на мотовило, тільки чи на видвиження, чи на опускання підйом. От не пам'ятаю, що вона йде. Отут десь в мене тріщина, коротше, засоплилося. Оце я зняв зараз цю опльотку таку. І ця шланга в мене потекла ось тут. Так, це в мене що? За що вона відповідає? А, ось це, да, видвиження вперед-назад. Так що цю шлангу під заміну, це раз. По-друге, треба поміняти мені шлангу, оцю шлангу на мотовилі. Вона там уже така поїжджена. І це раз. По-друге, вона тут дуже коротка, і коли піднімаю високо мотовило, то вона натягується прям дуже страшно, що мені аж порветься вона. Треба зробити нову і длиннішу сантиметрів, хоча б там на 5, на 10. Це одна, і шланга, бачу, підтікає на рульове. Там шланга підтікає. В цьому році я ще поміняв цафу доновську. З розборки взяв, чітко тепер там люфти, все, воно мажеться у мене тепер, он толотниця стоїть, бо попереднє там було знизу розбите, воно не мазалося ні чорта. І я в прошлому сезоні так доробив, що в мене колесо аж стало так. Там виробило так, що воно попередніх власник виробило, я не купив цафу, ото воно так і ходило. Тут я теж ревізію зробив, талотницю там зробив, теж все мажеться. Ну, і, тобто, поки там вже є люфт на втулках, треба в следующем году поміняти втулки з пальчиком, шкворнем, точніше. Так що, а так, бункер в отдельному відео, що було зроблено, виглядає вже так. Красота, покрашено, гладенько все. Вообще ляпота так красиво, тобто прокручував, все крутиться, осталось тільки в бункері там щитки поставити. Ось лючочок, все відкривається. Ох, красота. Так що до сезону вже майже готові. Так, по мелочам, тобто пробігтися. Ну і як по мелочам? Ще хотілося б, блін, витягти ротор і почистити ротор. Вирізати лючки і прочистити, бо що там, мабуть, мусор, я думаю. Бо є вібрація на роторі, я вже міняв повністю улітку передню з подшипником, ззаді передивлявся все ж. Може, треба балансировку ротора ввести. Ну, для початку попробуй почистити мусор. Якщо там мусору нема, то значить будемо вести на балансировку. Так що підписуємося на канал, ставимо лайки. Ще багато роботи. Всім удачі!